Даунтан, продукт, козли, козли і всяка Е, e, Значить, беремо ISO Space, одиночний. Спікопс. Я поставив новий коліматор e, Значить, збройка ближнього бою. Shown seal, тоді ножниці для, для підстригання овець. E, максимальний, максимальний патрон, максимально все є. Реді e, Перший день, другий день. Відповідно, забираємо все. Так, де ми є? Е, де ми є, скільки нам треба? Здається на нормалі треба 4 чи 6. Добре, одна там спить. Одна там спить, на супить. No, no. Здається якщо як не помиляюся. Лонгфеллоу. добре. Лонгфеллоу хай свій буде, нікуди не пропаде. Нам треба що? Треба чотирьох козлів, здається. 4, 6, 8, не знаю. Чим більша складність, тим більше козлів. Буквально і в переносному розумінні. Ти, блядь, зламалася вже, ну. Тут магазині його нема. В апартаментах є козел, добре. Та підем пофіксимо потім. Вона наверху б'кає, м'якає. Але то, що може бути на фонарях, бачу, що нема на фонарях. Десь може ще лежати. Або от, от. От там нема. Добре, ну припустимо, два я вже знайшов, так? Оно

То 4, то 5, то деколи 6. Що так довго? Двох ми знайшли, ми не хай де. Ну, дебріс, дебріс це завал, так що уламки. Давай, давай, давай. Може бути тут, до речі. Нет, тут нема, в парку нема. Може бути ще арештуванні, он там з той сторони. Бляха, яке велике місто. Наоборот, якраз коли чим більше е козлів, тим краще, бо їх легше шукати. Вони повсюду валяються. А так бляха попробуй знайди одного-двох. Так, и домов на вон шел играть. Потім дивимся туда на рештування. Пакетик. З Забираем Може бути шоу тут палятися блять, як знов зламали дрель мені, чи що? Курва та одна хвилина, бля, і ніяк не годна потверлити. Швидкуло. Як лад любить пищати і кричати, я тобі кажу. Поїдуся, подивлюся. подивилися тре ще двоє. Добре, один на риштуванні і один ще десь має бути. А де ще один? я okay, зараз не знайду одного козляру, серйозно. Де ще один може бути? Stumbled, на машині, вроді як, не скаче. О! Limited... Oh, поможе мені дістати, чувак! Тут є драбини, я їх не знав. Вау! Ага! я щось... <каким> Якось <-uto> забув про цю ціль. Давай, давай, я поняв, поняв, поняв. Відключити треба. Як рештування може бути під напругою? То що якесь електризоване рештування чи що? Ей Іще один козляра, де може бути ще один козляр, га. Десь напевно закуткує Бері, бери Ну я щось думаю... А, во, диви мені зайшло. Де в магазинчику? На задньому подвір'ї е, будови. так На задньому подвір'ї? Ага, шагарі. Далі. Дальше. Дальше. Другий день я беру собі зброю боді, за якого ми власне граємо. Канцелярський ножик. Швиденько забираємо всіх підрядку злів, На літачок в клітку і адіос Арвідерч. Досягнення я вже маю. Там, де на оверкілі, треба по одному козлу виносити постійно. Це та ще можливо йопку. Беру спеси собі краще. По ідеї там спеси якраз пізніше після картки туди. Easy ворк я беру easy канцелярський нож. Utility Knife. Що би то ще нам взяти? Я вже давненько, бляха, нічого не брав. Там, здається, пили не треба ніде. Дробовик в мене є з глушником, інтерсептор з глушником, блада. Глушником е, стрік крубер кроуз Давай свой діжка Давай буховий дробовик візьмемо, ну, І пара самашинган. This next part is noisy. Noisy, noisy and dirty, dirty, and smelly. And I can can't wait. wait. Let's, let's do this. Uh, How does it feel to be dead, man, AC? The fucking Hondurans found us. Okay, <laughs> let's do us? this. Get ready to rock! Пили в лані. Так, багато дошток, дощок мені не треба. Це не є оверкіл, щоб я баркадувався. Мені зовсім не страшно. І на оверкілі я отак от він... Just two minutes. І туди назад, дві хвилини, туди назад, туди назад. Тут ту клітку він скидає в одну точку. Складувати її в іншій зовсім точці треба. Є три точки скидування. Он там, на мості і ззаду. І так само три точки відповідно з. Складуванням тої клітки, при тому він скидує он там, значить треба десь он там або вон там складати. Її скидує десь в іншому місці. Коротше, зовсім в інших місцях треба їх складати. Що за дебілізм Не можна скинути в одному місці скласти там чи що? Є, скидаєш в сайло. Сайло, це типу синофост чи що? І складати їх треба зовсім інші точки. Або на мості, або перед сараєм. При тому те, що говорить Бейн, і те, що є насправді, це абсолютно різні речі. Він каже, тут занадто багато ворогів, ідіть туда десь перетираємо. А якраз таки тут, блін, дофіга ворогів, а перетираємо нікого нема, От мене таке було. А блядь. Во, пацани, нормально, красавчики, перенесіть мені всіх козлів туди. Так буде скорше. Вони мені допомагають. Може треба було взяти пилу. Треба було можливо взяти все ж таки пилу, тому що... А, ладно, на харді я щось придумаю. Тому що тут зараз в двері треба буде такі відкривати в секьюріті кімнату. Хьюстон. Бачу, ніхто далеко кидає. Розлити, напевно, найлегший... А як найлегший. Е... Це не є найлегший лут, тому що він не вміє з нею бігати.

це Беться ч из бля? Эй, киту приколісты, да? Ч злые, блядь? Не переживайте, потом я з вами за компанію полечу Зараз я походу наїбнуся зверху. Він буде мене забирати не полупаду. Або застрягну десь в текстурах І доведеться починати заново. Але мені цікаво просто, що буде, я так ніколи не робив. Або просто мене викине з текстур. Тут внизу, можливо, текстур немає, а не де-факто, де як на землі, напевно. А. Аутстейнг, все. Бідолашний пацан приземлився, одразу машина збила. Не встиг ще приземлитися, до землі доторкнутися, а він одразу колесо по болга, пацанчик, ну ну... Що треба об'їжджати? Ну тут бляха в локко це поставили. Фантастично просто! Ха-ха-ха, пільце п'ятий рівень. Ха-ха-ха, ми йдемо далі. Я не хочу слухати то-то, бляха. Ниття влада, бла, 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 вся фігня. Покраска, звичайно, звичайно, тихуана. Окей, погнали далі.